Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав гість. Послухайте про нього віршик. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже, весь тремтить і не знає, що робить, де спочити, де присісти, щось поїсти треба. Швидше по лісок, де стоїть старий пеньок. Сніг лапками розгребти, корінці там знайти. Аби кори трошки з'їсти, ой, як хоче зайчик їсти. Малята, хто прийшов до нас сьогодні на заняття? Про кого розповідається у віршику? Так, про зайчика. Що робив зайчик? Він шукав собі поживу. А чому зайчик змерз? Так, тому що на вулиці мороз, адже прийшла зима. Де вирішив спочити зайчик? Так, у лісі, на старому пеньку. Як ви гадаєте, чи має зайчик найулюбленіше місце в лісі? Де воно знаходиться? Так, це може бути кущик або під вітами пухнастої ялинки. Під вітами ялинки тепло і затишно, а ще не знайдуть його там вороги, вовк та лисиця, які на нього полюють. Дітки, а якою буває ялинка? Давайте її опишемо. Ялинка яка? Зелена, висока, колюча, низька, пухнаста, засніжена. А тепер давайте розглянемо ближче. Розглянемо її гілочку. З чого вона складається? Гілочка ялинки складається з голочок. Малята, давайте намалюємо зайчику гілочку ялинки на згадку про наше заняття. Але спочатку проведемо пальчикову гімнастику, яка називається ялинка. Підготували наші ручки, тож почнемо. У кожної ялинки з трикутничка спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно танцювати у таночку всі кружляти. Молодці!
Малята, сьогодні ми будемо малювати гілочку ялинки, а допоможе її намалювати зубна щіточка. Будемо використовувати зелену фарбу, яку я налила в тарілочку. Ще нам потрібен буде клей та вата. Ми будемо прикрашати нашу гілочку снігом. Отже, розпочнемо. Треба намочити нам кінчик зубної щітки у фарбу. Ось так. Тільки кінчик, для того, щоб нам провести лінії. Сформуємо гілочку. Ось так. А далі на гілочці є що? Голочки. Гарненько тепер вмочуємо ось так щіточку і малюємо пухнасті гілочки. Ще намочили. І від гілочки ось так проводимо. Так. Погляньте, яка красива утворилася гілочка ялинки. Давайте намалюємо ось тут. Погляньте, дітки, яка пухнаста гілочка ялинки у нас вийшла. Вам подобається? Я впевнена, що і у вас вийде. Як тільки малюнок підсохне трішечки, ми будемо наносити вату. Буде в нас гілочка під снігом. Ось наша гілочка підсохла.
Тепер можна її прикрасити сніжком. Його будемо використовувати небагато. Беремо шматочок вати, наносимо на нього клей і ось так можна трішечки, небагато прикрасити снігом гілочку. І у нас вийде зимова композиція. Ось так падає сніжок на нашу гілочку ялинки. Можна прикрасити всю аплікацію снігом, це вже за вашим бажанням. Ось така гілочка ялинки у нас вийшла. Подобається вам? До побачення!